Добрий ранок! З вами ранок на Дніпрі, і сьогодні я хочу говорити про дивовижну історію Савла. Вона записана в діях про те, як Господь його навернув до себе. Чому це важливо? Тому що сьогодні ми з вами в той час, коли Господь навертає тих, хто був по різним причинам, да, не сприймав Бога, не вірив. І зараз під час війни йдуть зміни і великі зміни багатьох людей. Це челендж, да, чи такий виклик, який ми взяли з Олею якийсь певний час, я не кажу, що рік, але, можливо, і рік ми будемо говорити саме про спроможність церкви служити військовим, ветеранам, приймати їх сім'ї, їх травми, їх переживання, депресії. Для цього ми маємо з вами розуміти, що навернення потрібно не тільки їм, але і ще і нам. Чому? Тому що ми з вами будемо чесними і відкритими в тому, щоб зізнатися, що ми не готові. Ми молимося за спасіння, ми молимося за те, щоб Господь торкався їх сердець, ми молимося, щоб вони приходили з цілими сім'ями в церкву. Але насправді ми не готові. І серед всіх нас, тисячі людей, десятки тисяч віруючих, Господь має виявити тих, хто буде займатися цим служінням. І знаєте, капеланське служіння, воно, звісно, важливе, звісно, воно варте і воно потрібне, але це не те саме, що служити потім, приймаючи їх в церквах. Це зовсім інше служіння. Бо капеланське служіння – це привести людей до церкви, а вже церква має далі продовжувати працювати з ними. І ми більш за це з Олею говоримо. І так, Дії, 9 розділ з першого вірша. Савл, ще дихаючи погрозою і вбивством на Господніх учнів, підійшов до первосвященика і випросив у нього листів у Дамаск, до синагог, аби привести зв'язаними в Єрусалим тих, кого знайде з того напряму вчення чоловіків і жінок. Коли ж він ішов і наближався вже до Дамаска, раптом його осяяло світло з неба. Він упав на землю і почув голос, який говорив йому: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» А він запитав: «Хто ти, Господи?» Він же відповів: «Я Ісус, якого ти переслідуєш. Тож встань, увійди до міста і скажуть тобі, що тобі потрібно робити». Люди, які подорожували з ним, стояли й дивувалися, бо чули голос, але нікого не бачили. Савло ж підвівся із землі, і хоч очі його були відкриті, він нічого не бачив. Тож, ведучи його за руку, вони ввійшли в Дамаск. 3 дні він не бачив, не їв і не пив.
У Дамаску був один учень на ім'я Ананій. І Господь у видінні сказав йому: «Ананію». А той відповів: «Ось я, Господи». Господь же промовив до нього: «Встань, піди на вулицю, що зветься Рівна, у домі Юди шукай тарсянина на ім'я Савло, бо ось він молиться». У видінні він побачив, що муж на ім'я Ананій прийшов і поклав на нього руки, щоб він прозрів. Та Ананій відповів: «Господи, чув я від багатьох про цього чоловіка, скільки зла він наробив твоїм святим у Єрусалимі. І тут має владу від первосвященників ув'язнювати всіх, хто кличе твоє ім'я». А Господь йому сказав: «Іди, бо для мене він є вибраною посудиною, аби понести моє ім'я до народів, до царів і до синів Ізраїля. Тому що я покажу йому, скільки має він постраждати за моє ім'я». Тож Ананій пішов, увійшов до хати, поклав на нього руки і сказав: «Савле, брате, послав мене Господь Ісус, який з'явився тобі в дорозі, котрою ти йшов, щоб ти прозрів і наповнився Духом Святим». І вмить, наче якась луска відпала з його очей, і він став бачити, і, вставши, охрестився і прийняв їжу, аби підкріпитися. Декілька днів він пробував з учнями, які перебували в Дамаску. Ось така чудова історія, яка нагадує нам з вами про не тільки можливості Бога, а і про можливості людини, якій щось довірено і вірено. Чому ми вирішили взагалі говорити про ці речі? Тому що коли був період, коли церкви відкрилися і почали приходити, скажімо так, люди з вулиці або в тюрмах, тюремне служіння почало приводити людей, їм не було місця трішечки, скажімо так. А сьогодні так, інакша ситуація, бо сьогодні ми з вами бачимо, як переселенці заповнюють наші церкви з початку повномасштабної. Деякі церкви це відчули тоді, коли почалося вторгнення Росії на Донбас і Луганськ, 14 рік. І знаєте, але ще не всі розуміють, що приймаючи переселенців, приймаючи людей, як то кажуть, не з династії, не з покоління в покоління віруючих, а людей звичайних, простих, які ніколи не чули, можливо, щось і чули, але таке щось далеке, віддалене і не близьке. То Господь сьогодні торкається їх кожного, торкається вже 11 років, мільйони людей України.
І сьогодні Господь хоче торкнутися і церкви, віруючих людей, аби ми з вами були здатні прийняти їх. І не просто прийняти, знаєте, пожаліти їх, а і довірити якесь служіння. Так, довірити служіння, побачити новий погляд, свіжий погляд. Не те, що ми звикли варитися в чому, а щось новеньке. І ми маємо бути відкриті. Я не кажу, що ми маємо все змінювати, звісно, ні. Але ми маємо дослухатися, ми маємо прислухатися, ми маємо молитися разом. І в цій єдності разом служити, разом бути в служінні Господньому. Давайте будемо молитися. Господь, я дякую Тобі за дар вічного життя, я дякую за можливість молитися Тобі і бути з Тобою поруч. Я дякую, Господь, за те, що Ти даєш нам ці виклики, які б вони тяжкими не були. Але я дякую, Господь, за те, що ми можемо звертатися, ми можемо служити один одному. Ти бачиш ці сім'ї, їх вже не просто там десятки чи сотні, Господь, це вже сотні тисяч сімей, які розлучені війною, і де чоловіки служать, а жінки з дітьми десь знаходяться або на Західній Україні, або десь за кордоном, Господь. Але прийде час, ми в це віримо, прийде перемога і всі з'єднаються. І ось коли всі з'єднаються, Господь, і я вірю, що всі разом прийдуть до церкви, бо всі моляться по всім фронтам, і як дружини, так і військові, і це видно, це багато зараз, Господь. Допоможи нам, віруючим в церквах, бути готовими прийняти, служити їм, допомагати їм воцерковлюватися і теж служити, починати служити, починати проявлятися і виконувати ту місію, яку ти на них поклав, Господь. Бо як в цій історії ми бачимо, да, Савл гнав церкву тих, хто призиває ім'я Твоє. Але ти прийшов, ти торкнувся, Господь. І все змінилося в його житті. Ти дав йому місію, і він її виконав. Господь, так само і з військовими, з їх сім'ями, ти, Господь, торкаєшся. І навіть тоді, коли вони не вірили або, можливо, і навіть посміювалися, то сьогодні, Господь, вони вірять. Вони тримаються за тебе. І я впевнена, що у кожного є місія. Допоможи їм з'єднатися з церквою, знайти своє місце і своє призначення виконати, Господь, в тому місці. Ми славимо Тебе за все, бо Ти наш батько, Ти все піклуєшся, і я знаю, що ми можемо все віддати в Твої руки, і Ти зробиш все найліпшим чином. Допоможи нам не підвести Тебе і Твій план любові, Господь. Все віддаємо Тобі. Амінь.